Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про інвертори. Це такі перетворювачі напруги від акумулятора, допустимо, 12, 24 і так далі вольт, до 110, 220 вольт, кому яка напруга потрібна. Користуюсь я ось такою схемкою, взятою в інтернеті. Намальована вона в мене в EasyEDA. І розбив я її на блоки. Окремо схема. Ну, давайте я краще тут буду показувати. Окремо у мене йде схема управління на SG3525. Все зібрано на макетній платі. Тут стоїть емітерний повторювач на два плеча, лампочка світлодіодна, ну і власне обв'язка шимки. Далі другим блоком йде силова частина, просто ось ці в мене зібрані на IRF3205, більш потужні транзистори. А тут у мене IRFZ44N, трішки слабші, але, ну, скажімо, не нагружавши я їх так, щоб вони аж дуже сильно грілись, навіть без радіатора поки що. Хоча радіатор для них вже підготований. Далі йде <clears throat> наступним блоком йде силовий трансформатор. Силовий трансформатор я намотував ліцендратом в 57 жил. Про нього буде окреме відео, сильно не буду загострюватись. Вторинна обмотка, я вже й не пам'ятаю, 3, здається, так, жили. Чи 5, напевне 5 жил, може й 3. Скількись там оборотів. Ну, в окремому відео буде ця інформація. Ну і після трансформатора силова частина плюс зворотній зв'язок через Optron PC 817. Зібрано це все. Даний перетворювач на 110 вольт. Ну, 115 я там закладав, плюс трішки запасу.
Даний перетворювач буде на 115 вольт, тому в силовій частині встановлені паралельно 200 вольтові. Не було в мене там 150 чи 135 вольтових, та й 135 мало буде, <clears throat> тому поставив 200 вольтові конденсатори. Подивимося, що з цього вийде. Я поки що, запускав цю схему, все працює, але не тестував під навантаженням, навіть не знаю, що там шимка скаже. Тобто ось така перша схема. Ну і друга схема зараз в процесі зборки. Чекаю деталі, ще не повернулися, верніше не приїхали на пошту деталі. Виглядатиме це наступним чином. Взагалі міні-конструкція на SG3525. Все зібрано на макетній платці 9х9. Дуже компактно. Єдине, що вибивається трішки ось цей перемінний резистор з розмірів, але мені треба буде спочатку відрегулювати частоту схеми, і я його заміню також. Значить, управляюча система. Раз. <clears throat> Поки що не зібраний до нього підсилювач, тобто емітерний повторювач на силову частину. Силова частина ось така, уже з 8 IRF 3205, по 4 транзистора на кожне плече. Радіатор буде з обдувом. Тобто це у нас комп'ютерний радіатор. Як бачите, резистори ще не запаяні, тому що нема затворених резисторів. Повторюсь, знову ж таки, чекаю на запчастини. Трансформатор намотаний на ось такому потужному тороїді. Це 45 на 28 на 16. Доволі потужний тороїд. Про його намотку в мене відео чомусь немає. Всі, вірніше, обрахункові дані, яку намотку скільки мотати, я брав по програмі, розраховував. Тут це 220 вольтовий, той був 110, цей 220 вольтовий. Дві жилки 0,5 119 витків. Я робив трішки більше, я робив десь 122 витка чи 123. Не виключно, що я міг помилитись, тому більше це не менше. І 4 витка 67, о, 64 жили в кожному цьому. Ну, тут 4 плюс 4. То середня точка, ось. І 4 плюс 4. Два ось таких ось цих. Він ще в мене не натягнутий, не перемотаний, не вирівняні кільця, але то вже дрібниці. Я його вже підключав на ось цій системі управління. Підключав його. Все працює. Осцилограма гарна. Закінчу. Буде доволі потужний перетворювач 220 вольтовий. Надалі планую, у мене таких тороїдів є декілька. Надалі планую цю схему зробити більш потужною. Заключатись це буде в тому, що буде більша кількість розкачуючих транзисторів і більша кількість тороїдів, з'єднаних послідовно. Моя ціль достигнути 5 кВт, але імпульсним способом. Не залізний трансформатор мотати на 5 кВт, який має, ну, КПД доволі низький, а саме імпульсний на шим регулюванні, щоб він був максимально КПДшний, <laughs> максимально корисний. Ось такі от справи. Чекаємо детальки, збираємо, тестуємо. Основне відео це буде перша частина, основне відео вийде уже відредактоване трішки пізніше. Але в телеграм-каналі моєму це відео з'явиться уже сьогодні, а в Ютубі набагато пізніше. Тому, кого цікавить електронна тематика, джерела живлення, резервні джерела живлення, приєднуйтесь, в мене буде багато чого розглядатися, будуть і сонячні батареї, і генераторні системи. Поки що все в розробці. Так що всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.